Девід Дептула, генерал-лейтенант повітряних сил США у відставці. Вітаю в нашій програмі, генерала Дептула. Ради й зустрічі. Дякую. Служба безпеки України завдала удару по Газпромнафтохімсалавату, одному з найбільших нафтопереробних заводів Росії, розташованому за понад 800 миль від лінії фронту в Україні. Крім того, безпілотники Служби безпеки України завдали удару по важливому нафтопереробному комплексу на цьому об'єкті. Чи бачите ви в цьому ще одну ознаку того, що Україна не програє війну, а насправді перемагає в цій війні? Я згоден я згоден з тим, що, по суті, Україна перемагає в цій війні. Дивіться, який тиск Україна не просто чинить на Росію, а посилює його за рахунок використання своїх крилатих ракет великої дальності. Ви знаєте, деякі люди називають їх безпілотниками, а насправді це крилаті ракети, удари яких мають дуже важливий ефект. Я маю на увазі, що Росія навіть розглядає можливість тимчасового скорочення видобутку нафти, тому що пошкоджені об'єкти більше не можуть зберігати нафту. і це просто ще одне підтвердження, окрім величезних втрат, які значно перевищують втрати України. Росія зазнає набагато більших втрат на стратегічному рівні. Знаєте, однією з цілей Путіна було розділити і зруйнувати НАТО, а все, що він зробив, це зміцнив його завдяки приєднанню Швеції та Фінляндії. І в кінцевому підсумку він не досягає того прогресу, на який розраховував. Україна знаходиться в більш вигідній позиції із продовженням підтримки, тому що Україна менша за військовими ресурсами та чисельністю, ніж Росія. Але інновації, які демонструють українські військові та народ, відверто кажучи, компенсують ту перевагу в розмірах, яка є у Росії. І тому я повністю погоджуюсь з тим, що Україна виграє в цьому конфлікті прямо зараз. Давайте обговоримо цей конкретний удар, тому що він був більш ніж на 800 миль вглиб російської території. Що це означає з точки зору можливостей цих атак безпілотників в глиб Росії? Це важливо з військової точки зору, тому що удари по нафтовій інфраструктурі підвищують військові витрати Москви. Це ослаблює їхні ланцюжки постачання пального, включаючи пальне для авіації, яке дозволяє їм літати на бомбардувальниках і далекобійних літаках. Продовжуючи запускати ракети по Україні і це змушує Росію перекидати свої дефіцитні системи ППО глибше в свій тил. Таким чином, триваюча кампанія України по ударам по критичній енергетичній інфраструктурі Росії. Вона викликає зростаючі наслідки для здатності Росії фінансувати свою війну проти України і це загострює дефіцит бензину всередині росії крім того російський нафтопереробний завод у волгоградській області був уражений українськими дронами вночі що змусило його припинити роботу. Завод, розташований приблизно за 300 миль від лінії фронту є ключовим постачальником пального для російської армії за даними українських сил спеціальних операцій чи може ця кампанія стати найефективнішою формою асиметричної війни, яку Україна має у своєму розпорядженні зараз? Якщо коротко, так але для цього знадобиться багато різних елементів. Звичайно, поточна оборона вашої території сухопутними військами важлива. Але те, що Україна робить за допомогою атак цих крилатих ракет і далекобійних дронів по Росії, я б назвав індустріалізацією стратегічних атак з низькими витратами. Отже, Україна переносить війну в тил Росії туди, де Кремлю болить найбільше через пропускну здатність НПЗ, експортні доходи та політичні наслідки. З вашої точки зору, в якій мірі погіршена здатність нафтопереробки, може безпосередньо вплинути на військові зусилля Росії в Україні її військові операції, Це, по суті і є кінцевою метою таких дій. На Додаток до того, про що я тільки що говорив, той факт, що такі ресурси, як нафта та паливномастильні матеріали, стають дефіцитними. Безпосередньо впливає на кількість вильотів російських штурмовиків. Це безпосередньо впливає на скорочення пального, доступного для операції з поповнення запасів російських військ на передовій. Це має безпосередній вплив з точки зору наявності нафти і газу, які необхідні для проведення практично всіх військових операцій Росії. Таким чином, стратегічний вплив є дуже значним, але також є і вплив на оперативному та тактичному рівнях, що перешкоджає здатності Росії продовжувати свою агресію. Давайте також обговоримо ці переговори з іноземними партнерами. Наскільки близькі ми до кінця цієї війни з вашої точки зору? Вибачте, давайте трохи поговоримо про те, на якому етапі зараз знаходяться переговори. Що робить Москва? Вони почергово сигналізують про відкритість і жорстку лінію. Я думаю, ви знаєте, що цього місяця Путін сказав, що війна може закінчитися шляхом переговорів або він закінчить її силою. Росія також звинуватила Європу в затягуванні контактів, водночас проводячи великі військові навчання з Білоруссю. Насправді, позиції України та Росії залишаються далекими одна від одної, коли йдеться про будь-які переговори. Україна відкидає переговори під тиском або на умовах Росії щодо визнання її незаконно анексованих територій і відмови від НАТО. Путін публічно применшує цінність переговорів, якщо тільки Київ не поступиться основними вимогами, а Київ справедливо цього не зробить. Суть в тому, що дипломатія зрушить з мертвої точки тільки тоді, коли Москва заплатить певну ціну. А Київ матиме варіанти, і ми тільки що обговорили деякі з них це удари крилатими ракетами в глиб Росії, а системи протиповітряної оборони дають Україні безліч варіантів сьогодні. Також було цікаво послухати виступ генерала Кіта Келога під час його нещодавнього візиту до Києва. Генерал Келлог каже, що Росія програє, оскільки Україна все ще утримує великі міста, і він каже, що російські успіхи на Донбасі насправді не мають великого значення, оскільки вони незначні. Чи можна сказати, що більшість чиновників у Білому домі та Пентагоні бачать ситуацію так само? Я залишу відповідь на це запитання тим чиновникам у Білому домі, оскільки важко зрозуміти які їхні погляди. Але цілком очевидно, що Путін не досягає того прогресу, на який розраховував, і він продовжує втрачати тисячі солдатів кожен день. Річ у тім, що він не зацікавлений у порятунку життів, і, чесно кажучи, він не зацікавлений у мирі. для Путіна мир все ще означає капітуляцію України, але це не врегулювання. Це просто пауза для відновлення. Тож Путін розуміє лише силу. Ви знаєте, частина того. Про що ми говорили раніше? стратегічні атаки на Росію прискорять його усвідомлення, що він програє цю війну і що йому потрібно зупинитися. Голова об'єднаного комітету начальників штабів, генерал Ден Кейн і генерал Келлог, за словами Кіта Келлога, нещодавно поінформували президента Трампа про війну в Україні, повідомивши, що Росія зіткнулася з серйозними невдачами, як ви щойно згадали. Крім того, Келлог зазначив, що якби Росія справді перемагала, вона б досягла набагато більших цілей. З вашої точки зору, чому наратив про те, що Україна програє, а Росія перемагає, все ще зберігається в Сполучених Штатах. Я б не став так говорити. Частково це висвітлення у медіа, частково це дезінформація. Але я б обережно підходив до того, щоб робити широкі припущення, що це переважаюча точка зору тут. Більшість пересічних громадян розуміють, що після трьох з половиною років війни Росія не просувається вперед так швидко, як розраховувала. Знаєте, здоровий глузд це основний орієнтир для пересічного громадянина тут, у Сполучених Штатах І хоча вони чують про незначні успіхи Росії тут і там, вони досить розумні, щоб зрозуміти, що з тією швидкістю, з якою Росія просувається, і з тим неймовірним опором, який чинить Україна. Можливо, деякі речі, які вони чують у медіа щодо прогресу Росії, не обов'язково є точними. Давайте також обговоримо нещодавнє вторгнення безпілотників у повітряний простір Польщі. Наскільки це важливо, і як ви можете оцінити реакцію союзників по НАТО на це так зване вторгнення? Атаку безпілотників на країну члена НАТО? Ви знаєте, моя точка зору полягає в тому, що НАТО має перейти від реактивної позиції до превентивної І для того, щоб це реалізувати, потрібно зробити чотири кроки. По-перше, вони повинні заявити, що існує чітка червона лінія, і що будь-який російський безпілотник, ракета або літак, які увійдуть у повітряний простір НАТО без дозволу, будуть розглядатися як ворожі і будуть збиті. Без винятків та відмовок. По друге, потрібно пересувати сили НАТО вперед. Потрібні цілодобові повітряні патрулі над Польщею та Балтією, підсилені американськими та союзними винищувачами, танкерами та літаками раннього попередження і управління. Прогалини в системі ППО Польщі потрібно закрити додатковими батареями зенітно-ракетних комплексів, інтегрованими як в командну систему НАТО, так і в систему України. Україна має стати частиною європейського повітряного щита для захисту кордонів членів НАТО від загроз з Росії та Білорусі. по третє, я вважаю, що НАТО має збільшити або прискорити перекидання сучасних військово-повітряних сил в Україну. Найкращий спосіб захистити повітряний простір НАТО це зупинити російські безпілотники та ракети до того, як вони наблизяться до кордонів НАТО, а це означає більше F-16, ракет класу, земля повітря, більшої дальності та зняття всіх обмежень на те, як Україна їх використовує. Підтримка ППУ країни це не благодійність, а колективна оборона. Нарешті НАТО має підготувати варіанти відповіді. Якщо Росія чи Білорусь продовжать запускати крилаті ракети чи безпілотники, які порушують територію НАТО, альянс має залишити за собою право завдавати ударів по пускових установках. Це не ескалація, це стримуючий фактор. Лише піднявши ціну для Москви, Путін зупинить свою агресію. Давайте також обговоримо реакцію військ НАТО, тому що Польща збила не всі безпілотники, дозволивши деяким з них залетіти в глиб свого повітряного простору. Журналісти в Польщі та інших країнах повідомляють, що повітряні сили НАТО використовують дорогі ракети, вартість яких близько 2 мільйонів доларів за ракету, щоб збивати дрони, які коштують набагато менше лише частину цієї суми. Наскільки стійкою є ця стратегія для можливої затяжної війни? По перше багато людей використовують це рівняння економічної ефективності. я був би дуже обережним з такими підрахунками, тому що яка буде ціна, якщо один з цих дронів матиме велику смертоносну боєголовку і влучить у школу, вбивши кількох дітей? То чи вартувала б тоді ракета своєї ціни, якщо б перехопила цей дешевий безпілотник? І тому ви знаєте, питання тут не в економічній доцільності. Питання в ефективності Це дійсно важливий момент у контексті того, що в якийсь момент потрібно вміти справлятися з масштабними атаками. Тому Польща, як і інші країни НАТО, повинна негайно покращити свої можливості з протиповітряної оборони, і я вважаю, що багато з цих зусиль вже реалізуються. Ви знаєте, так само як Україна створила ешелоновану систему протиповітряної оборони, так і країни НАТО повинні зробити те саме. Я Думаю, що Польща вже на шляху до цього. Вони будують верхній ешелон, розширюючи свої системи Петріот та інтегровану систему командування і управління боєм. Нещодавно вони провели перші бойові стрільби з системою командування Петріот. А ще є рівень з меншим радіусом дії, де Польща могла б збільшити та прискорити закупівлю систем протиповітряної оборони малого радіусу дії та дуже малого радіусу дії я так розумію, що вони також збільшують закупівлю звичайних модульних ракет для протиповітряної оборони, які є британською розробкою і використовуються Великою Британією. Ці ракети забезпечують гнучке мережеве перехоплення проти літаків, дронів та ракет. Таким чином, я думаю, що вони можуть створити значно сильніший національний щит проти безпілотників за відносно короткий час. Але вони також вчинили б розумно, якби наслідували приклад України у створенні дуже ефективної ешелонованої системи ППО. Також точаться дискусії щодо можливості ведення безпольотної зони над Україною. Це не нові дискусії. таких дискусій було багато спочатку повномасштабного вторгнення в Україну. Чи підтримали б ви цю ідею? Цей план на даному етапі війни в Україні? Це хороше питання. Як ви можливо, знаєте, я був командувачем об'єднаної оперативної групи по безполітній зоні над північним Іраком. я можу сказати вам, що це дуже складне і ресурсоємне завдання. Диявол криється в деталях. Це залежить від обставин, місця розташування. Ви говорите лише про західну Україну чи про всю Україну. Які правила ведення бойових дій з точки зору здатності реагувати на ворожі дії, які походять з Росії? Знаєте, безпольотна зона не підходить для всіх випадків я дійсно вважаю, що є сенс обговорювати те, про що я натякав раніше, а саме інтеграцію систем протиповітряної оборони сусідніх країн, розташованих уздовж кордону з Україною. І ви можете уявити, що безпольотна зона це термін, який багато людей сприймають по різному але ви можете уявити інтеграцію повітряних сил, захисних літаків інших країн, які братимуть участь у протиповітряній обороні не тільки України, але й своїх власних країн. Це буде включати польоти над Україною та перехоплення російських ракет. Тож, я думаю, що це варіант, який потрібно додатково вивчити і подивитися, чи можна досягти угоди з партнерами для фактичної реалізації також відновились обговорення щодо зобов'язань США щодо забезпечення гарантій безпеки для України. Президент США Дональд Трамп пообіцяв забезпечити Україні надійні гарантії безпеки. А також за даними Financial Times, США можуть зіграти свою роль у забезпеченні безпеки України, надаючи підтримку європейським військам розвідку, командування та управління, а також іншу допомогу що ви думаєте з цього приводу, та як ви оцінюєте можливі військові варіанти для адміністрації США По перше, давайте поговоримо про щось відносно нове, чого ваша аудиторія може не знати а саме про те, що Вашингтон схвалив перший пакет озброєнь США, оплачений з коштів союзників у рамках механізму НАТО США, який називається список пріоритетних вимог України. Перші два транші по 500 мільйонів доларів вже пройшли внутрішню перевірку, і поставки за кількома пакетами, що фінансуються союзниками, вже розпочались. Що входить у ці пакети? Ракети ППО Петріот та ракети Хаймарс одні з перших поставок. Вже виділено близько 2 мільярдів доларів тому загальні зобов'язання союзників, як очікується, досягнуть приблизно 3,5 мільярдів доларів до жовтня, зокрема, для закупівлі боєприпасів американського виробництва для України. Чому це важливо? Це досить значні зусилля по розподілу навантаження, так званого, коли союзники фінансують поставки з американських запасів, щоб Київ отримав високоефективні системи швидше, саме в той час, коли Росія планує посилення ударів у зимовий період. Таким чином, союзники в буквальному сенсі оплачують рахунки за переміщення американських перехоплювачів та ракет зараз, і це швидкість плюс масштаб, коли Україні це потрібно найбільше. Давайте також обговоримо ще один цікавий розвиток подій щодо війни з безпілотниками. З вашої точки зору, чи готові військово-повітряні сили США протидіяти безпілотникам? Я маю на увазі в контексті масового використання таких безпілотників у повітряному просторі, щоб протидіяти тактиці так званих російських повітряних сил, які запускають сотні таких дешевих безпілотників проти військових цілей. насправді це проблема не лише повітряних сил використання безпілотних літальних апаратів, відверто кажучи, є альтернативою, коли бойові літаки не можуть досягти повітряної переваги. Людям потрібно розуміти, що війна між Україною та Росією це абсолютно інші умови, ніж ті, з якими США можуть зіткнутися, скажімо, на південному заході Тихого океану. Захищаючи Тайвань від китайського вторгнення, коли ці два супротивники розділені сотнями миль, то чесно кажучи, навряд чи можна очікувати, що кілька квадрокоптерів із дальністю близько 10-15 кілометрів щось змінять взагалі, то ваше питання хороше Тому що, звісно, захист від великої кількості квадрокоптерів дійсно має значення. І збройні сили Сполучених Штатів приділяють цьому увагу. Але в нас є засоби, яких сьогодні немає у повітряних сил України. а саме ті, що дають можливість завойовувати і утримувати перевагу в повітрі на полі бою. І саме тому як Україна так і Росія повернулися до використання дронів, які відверто кажучи мають значно більший вплив на тактику бронетехніки та піхоти ніж на повітряні сили я б також зазначив те, що росіяни ще не вивели з ладу жодну авіабазу українських повітряних сил, і Україна дуже ефективно використовує наявні у неї літаки, як у наступальних, так і в оборонних цілях. Тому треба дивитися на ситуацію. так, невеликі дрони є фактором. Крилаті ракети завжди були фактором. Вони стають все більш важливим фактором. Особливо з огляду на загрози в Арктиці або через Арктику до Сполучених Штатів. І як вам добре відомо, нинішня адміністрація проявляє великий інтерес до створення та приділяє більше уваги важливості ешелонованої системи протиповітряної та протиракетної оборони. Дякую вам, генерале Дептула, за ваш час і за вашу підтримку України. Слава Україні, слава Україні, героям слава. Дякую.